Мої вітання на каналі T V I. Як завжди, о цій порі телевізійний журнал безкомпромісних репортерських розслідувань «Знак оклику». Чому правоохоронці та спецслужби почали переслідувати українських блогерів? Про це і не тільки дивіться сьогодні у нашій програмі. В ній ми самі розставляємо потрібні знаки і головний – знак оклику. Отже, дивіться сьогодні на T V I. Інтернет – останній острівець свободи
Но я понял, что если я не напишу э, это пояснение, то у меня будут более серьезные проблемы.
чи сховище компромату?
Я написала статтю під назвою «Не закликайте вбити Януковича, не підставляйте блогосферу».
Великий брат усе бачить.
Это видео просмотрело около трёхсот тысяч человек.
За що в Україні переслідують блогерів?
Можу сказати, що таке еротика.
Українська блогосфера – зона пильної уваги правоохоронців. Блогерів тягають на профілактичні допити в С Б У, їхні комп'ютери вилучає міліція і вже навіть кримінальні справи порушують. Тому перед тим, як розмістити посилання на відеоролик чи на якусь провокаційну фотографію, двічі подумайте, чи хочеться вам потім ходити на допити. Де в інтернет-просторі з'являється простір правовий? Та як віртуально уявні правопорушення перетворюються на реальні кримінальні справи та суди? Про це Денис Бігус.
У мене в руках Конституція України та статуетка якогось фараона. Я можу покласти Конституцію на статуетку, але статуетку на Конституцію я покласти не можу, тому що саме за це за кілька хвилин у Ленінському райсуді Вінниці будуть судити правозахисника Дмитра Гройсмана. Статуетка на Конституції. Саме таку композицію Dmytro Groysman обрав, щоб проілюструвати матеріал в журналі «Експерт». Стаття була про загрозу нововведень до порнографічного законодавства.
Мы сделали несколько фотографий, в частности, вот такую. Это фотография, в общем-то, где-то специальная в той части, что э, она снята специально для журнала «Эксперт».
Коли журнал фотографії не опублікував, Дмитро розмістив її у своєму інтернет-щоденнику. Невідомо, чи читають вінницькі правоохоронці Конституцію, але блог Гройсмана читають точно. Очолювана ним вінницька правозахисна група неодноразово доводила, що наша міліція клала на основний закон. У відповідь відомому захиснику прав людини, на його думку, підклали свиню.
Раньше говорили как? Говорили, что был бы человек, а статья найдется. Но что они нашли такую глупую статью?
На даний час Гройсман Дмитро Леонідович обвинувачується у вчиненні двох злочинів, а саме у розповсюдженні порнографічної продукції, що вчинена повторно, та в наругі над державним гербом України.
Тобто його дії передбачені статтями триста тридцять восьмою Кримінального прос-, е, Кримінального кодексу України та статтями триста першою Кримінального кодексу України.
До переліку брутально збуджуючих речей потрапили продукти один одного абсурдніші. Такий похабний колаж з людиною, схожою на екс-президента з відомого сайту Удав крапка ком, антиснідівська листівка для гомосексуалістів виробництва німецького фонду та фрагмент російської телепередачі про романтичні пригоди двох підстаркуватих опозиціонерів.
Но тот факт, что наказывает только меня, он, конечно, несколько удивителен. Это видео просмотрело около трёхсот тысяч человек на сегодняшний день.
Градус абсурду настільки великий, що під час зачитування обвинувачувального висновку на першому судовому засіданні сміється навіть сам суддя. Але комусь же під час перегляду було не до сміху. Знак оклику відвідав Вінницький художній музей, директор якого Ілля Безбах виступав експертом у справі Гройсмана.
Можу сказати, що таке еротика, тому що це маса книг перечитаних, маса літератури і наукової, і художньої, якої, якої завгодно. Тобто в мене є певне бачення, певна думка стосовно того, що таке, що таке еротика, що таке порнографія.
Є у пана Безбаха і думка стосовно Дмитра Гройсмана. Точніше, була думка та змінилась. Хоча у офіційному висновку експерта відеоролик визначено як порнографічний, знаку оклику він сказав, що це чистої води еротика.
Ми написали, що то не є порнографія, то є е, певні еротичні е, сцени в нього. І ми написали, що порнографія. Там були чоловічі сцени, там, притом відомих людей, якщо не помиляюсь.
Ну так.
То, то, то теж то не є порнографія, то є еротика. То є еротичні сцени.
Терміни термінами, слова словами, але справа провадиться, на жаль, саме за офіційним висновком директора музею. І результатом її можуть стати сім років правозахисника за ґратами. На початку року до опозиціонерки Олени Білозерської також прийшли з обшуком. Так само через лінк на відео. Порнографії в ньому не було. Була спроба підпалу офісу партії регіонів.
Сьогодні завдяки вам я тут вперше біля цього будинку, але саме через це місце дванадцятого січня у мене був обшук, вилучили все комп'ютерне обладнання, фотоапарати, відеокамери.
П'ять годин обшуку, п'ять годин допиту, сто шістдесят два вилучені і неповернені диски. Така ціна розміщеного Оленою у своєму блозі посилання на ролик.
В ніч з першого на друге січня на e-mail нашої інформаційної агенції поряд з вами прибув лист з посиланням на розміщений на Ютубі відеоролик, де на цьому ролику була зафіксована спроба підпалу Офісу партії регіонів. Ну і ми зробили редакційний матеріал під знаком питання. Спочатку розмістили його на сайті агентства, а потім і на моєму блозі.
Міліція запідозрила Олену у самому підпалі.
Вони Практично прямим текстом сказали, що я знімала це відео, що у них така підозра, що я його знімала. Це, перепрошую, голови не мати.
До Олени приходило шестеро міліціянтів. Блогера Олега Шинкаренка викликали на співбесіду до Ес Бе У за емоційний запис, в якому він віртуально вбиває президента Януковича. У спецслужбі йому довелось давати пояснення своїм діям і обіцяти більше так не робити.
Я думаю, что, скорее всего, э, ну, конечно же, там есть специальная служба, которая отслеживает записи в интернете. И, конечно же, таких записей в интернете эмоциональных, посвященных президенту, а также другим представителям высшей, высших эшелонов власти, их очень много сейчас.
Якщо у попередніх випадках закон працював як дишло наведеної дії, то історія з Шинкаренком скидається на попередження правоохоронців українському інтернету взагалі.
Скажем так, я бы назвал это как бы публичная порка, чтобы другим не повадно было.
Зазначимо, що Служба безпеки зацікавилась блогером через півроку після розміщення запису.
Произошло это все в конце июля, а запись, которая вызвала э, такую реакцию правоохранительных органов, она была сделана еще когда-то в марте.
І Шинкаренко, і Білозерська нині закликають українських інтернет-користувачів бути обережнішими і не ставитись до інтернет-щоденників як до щоденників.
Треба дмухати на холодне. Треба нічого не писати, що хоча б трошки підпадає під якусь там кримінальну або адміністративну статтю, за що можна переслідувати. Вони все одно приколупаються, все одно будуть тиснути, все одно будуть пресувати. Але хай це буде повністю по безпреділу. Тоді ми маємо повне право кричати про захист.
Dmytro Groysman, навпаки, у боротьбі з абсурдом готовий йти до кінця.
Если суд признает меня виновным, я об этом скажу в своем последнем слове, я, конечно, не виновен. Но если суд признает, то я хочу самого жестокого возможного наказания в рамках Уголовного кодекса. Они должны взять на себя эту ответственность.
Фарсовість, абсурдність та комічність причин, через які можуть переслідувати інтернет-користувача правоохоронці, не пом'якшують усю серйозність ситуації. І хоч би як сміявся над обвинувачувальним висновком суддя, якщо ви в чорному списку української влади, вирок буде абсолютно несмішний.
На сьогодні це все, але більше історії зі знаком оклику буде вже за тиждень. Пропонуйте свої найцікавіші побачити у нашій програмі. Не забувайте, в ній ми за вашою допомогою розставляємо усі потрібні знаки. І головний – знак оклику.